Занедбана та змарніла набережна на вулиці Валенберга в Мукачеві чекає, аби і на неї звернули увагу. Цей відрізок зеленої частини міста потерпає від байдужості не лише самих жителів, а й місцевої влади. Тут розбита дорога, поламані лавиці та відсутні сміттярки. Тому нещодавно і окрасою набережної стало ось таке міні-сміттєзвалище. Не менше нарікань на стан тротуару, яким тут ні пройти, ні проїхати.
Шашку покласти. Ну, це буде діло. Бо тут, коли їдеш, дощ, і вся вода, дивіться, збирається сюди. Тут лужі сплошні, коли дощ. Тому що уклон треба зробити, щоб туди пішов.
В першу чергу так незручно йти, тому що підвертаються ноги в різні сторони, тому що йдеш горбик ямка, горбик ямка.
Бачите, які якісь криві, так ідете. Моя мама йшла на каблуку, чуть не впала.
Впасти тут можна точно не від сміху, адже у вечірній час на набережній бракує світла.
Вечірній час практично відсутнє освітлення, нема мусорних ящиків. Ну і, звичайно, обыкновенной дороги не хватает.
Справи на інших набережних міста куди кращі, тож люди просять, аби і на вулиці Валенберга навели лад, щоб набережна стала схожою на зону відпочинку.